Вітаю на каналі Української правди. Військово-морські сили України щодня на варті безпеки, а час від часу радують нас яскравими прикладами знищення сил та засобів ворога, як от у Єйську 21 червня, сьогодні вже 25-те, а інформація про цей випадок надходить досі. Далі буду говорити з речником військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук на зв'язку. Пане Дмитре, добрий день.
Вітаю, студія, вітаю глядачів.
Як довго готуються такі операції, як в Єйську? Наскільки це складно і чи очікувати подібних випадків в майбутньому?
Звісно, це підготовка не одного дня, тому що, як ви бачите, ця операція так само відбувалася за взаємодією з Службою безпеки України, тому що, звісно, для того, щоб щось подібне спланувати і тим більше реалізувати, потрібно, по-перше, мати в достатньому об'ємі розвідувальні дані, мати точні координати, точні вихідні дані щодо кількісного, якісного складу персоналу або типу цілі, і, звісно, що деякий час на це потрібно. Але зазвичай, як показує практика, все це відбувається достатньо швидко. Деякі операції плануються довше, складні операції з застосуванням там, скажімо, інших систем озброєння. Той самий, наприклад, удар по Кримському мосту, так званому, це була досить така тривка і складна операція спільно з СБУ так само. В будь-якому разі, ви бачите, що ми враховуємо всі потенційні ризики, в тому числі щодо супутних втрат, їх ми завжди зводимо фактично до нуля, але <clears throat> тим не менш сказати, що є якийсь там стандартний шаблон, що ми просто відкриваємо там підручники, по ньому працюємо. Ні. Звісно, кожна операція є унікальною, ситуативною, і всі вони відрізняються між собою, як правило.
А чи в Україні достатньо технічних ресурсів здійснювати подібні операції, як в Єйську, скажімо, якщо є необхідність, є там ще 5 єйськів таких, ну, взяти і уразити їх? Власне, технічно ми не обмежені?
Не будемо розкривати ніяких подробиць. Я думаю, що краще за все про це скажуть результати. Будемо вже по факту, точніше постфактум, обговорювати подібні кейси.
Wall Street Journal днями написало про те, що дрони СБУ заклали понад 15 підводних мін поблизу Криму і уразили 4 кораблі Російської Федерації. Тут можна говорити теж про якусь тенденцію, чи очікувати подібного в недалекому майбутньому, чи ми розганяємося тут, чи це таке виключення вдалося, але не означає, що стане правилом?
Так само повторюся, що ну, зараз ми вже можемо говорити про цю операцію, тому що ці факти відомі.
І, звісно, ворог так само зрозумів, в який спосіб саме було нанесено вогневе ураження. Це теж була операція військово-морських сил, теж кооперації з Службою безпеки України. Розробляли її у нас, фактично проводили так, використовували при цьому технічні спроможності наших партнерів з Служби безпеки України, і вони завжди йдуть нам на зустріч, і в кооперації зазвичай, ви бачите, у нас виходять чудові результати. З тих кейсів, які вже відомі суспільству, ми, в принципі, про це повідомляли, але без подробиць. Тоді це було ураження патрульного корабля Павел Державін, може пам'ятаєте, коли він на зовнішньому рейді Севастополя за 2 доби отримав два такі пошкодження і був вимушений покинути наш Крим. Тоді ж отримав пошкодження ще й буксир, який вийшов йому на допомогу. Буксир – це теж військовий, він зі складу Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації. Тому сказати, що <clears throat> так само це якась шаблонна операція, і вона може будь-який раз повторитися, ми не можемо. Тому що, звісно, що ворог, по-перше, робить висновки, по-друге, незважаючи ні на що, так він вчиться на своїх помилках, і так складність будь-яких операцій, які мають на меті знищення або пошкодження техніки та живої сили, вони кожного разу плануються фактично з нуля. Тому і, в принципі, достатньо складно реалізовувати такі речі, тому що кожного разу це щось унікальне.
Ну, а сам от факт установки підводних мін дронами у світі – це загальновідома практика чи це щось нове?
Насправді асоціації більше виникає навіть, знаєте, з нашими пращурами, з козаками, які чайки перегортали. Ми завжди <laughs> вигадуємо щось нове. Я насправді не пам'ятаю таких кейсів у світовій практиці, може, недостатньо багато прочитав з цього приводу, але саме дистанційне мінування за рахунок саме морських дронів не бачив раніше. За рахунок повітряних дронів, так, ракетної артилерії, наприклад, дистанційне мінування, в принципі, за радянських часів практикувалося. Ті самі протипіхотні міни, типу «Лепесток», вони розкидують з РСЗВ. Тому так, така практика, в принципі, дистанційного мінування, вона існувала завжди, але не в такий спосіб.
Так, тобто на воді це, можна говорити, новітня технологія. Добре, але росіяни намагаються завадити нам, і вони закривають Керченську протоку, серйозні загородження росіяни будують на вході у порт в Севастополі. Власне, вони повністю унеможливили удари зараз України в цих місцях, чи все ж таки, ну, вони не можуть повністю захистити ці об'єкти?
Ну, якби малий ракетний корабель «Циклон» не втопився, він би з вами не погодився, в принципі.
тому що він там знаходився на внутрішньому рейді. Нема нічого неможливого, це лише питання наявних засобів ураження і планування.
Так. Тобто Керченський міст можна уразити, не дивлячись на те, що там дуже багато побудували і закрили його.
Знов таки, все залежить від типу озброєння, яке застосовується. І знов таки, побудували вони черговий паркан в морі з баржами. Це не означає, що там нема проходу. Це не означає, що в разі, наприклад, достатньо великої кількості тих самих морських дронів вони банально встигнуть ці дрони перебити. Взагалі не факт. За кожним дроном вони ганяються гелікоптером. Скільки їх висить в повітрі? 2-3 одиниці. Все одно цю кількість можна взяти кількістю засобів ураження. Прохід все одно залишається. Вони його максимально звузили для того, щоб його було легше контролювати. Для того, щоб, звісно, якщо у тебе є горлишко в пляшці, то все одно все опиниться в цьому горлишку. Тому так, на це і розрахунок. Але знов-таки це не означає, що вони знаходяться в повній безпеці, це не означає, що міст знаходиться відповідно в повній безпеці. По-перше, по-друге, не дронами єдині, так? Тобто це один з засобів ураження, але це не означає, що він єдиний.
23 червня відбулися удари по Криму, процитую російське Міноборони, поставленими США оперативно-тактичними ракетами «ATACMS». І в зв'язку з тим, що там були жертви серед цивільного населення, ця новина особливо пролунала у соцмережах. Які задачі виконуються зараз в Криму от, з такими ударами?
Насправді завдання вони завжди залишалися одні й ті самі. І ви бачите, що особливість планування операцій бойових з боку Збройних сил України, це в тому числі одна з таких візитних карток, це фактично відсутність супутніх втрат. З тих боєприпасів, які впали на голову росіянам, які взагалі не зрозуміло, що вони там робили, враховуючи те, що це громадяни так званої Російської Федерації з материкової частини Російської Федерації. Крим закрито офіційно, як і Керченську протоку. Тому перебували вони там абсолютно незаконно. Ті боєприпаси, які впали їм на голову, російського походження, так само. З тих відео, що вже є в мережі. Я не бачив, і я думаю, ви не бачили жодних інших доказів щодо того, що взагалі була якась ракета і що взагалі вона впала на голову. Тут, насправді, знаєте, це от той самий бумеранг, який дуже боляче повертається. Свого часу Марков, там у них є один з провідних в лапках політичних експертів, політологів російських, абсолютно цинічно, коли вони цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі, по цивільних містах України, написав, що це ракети добра, що це гуманітарні ракети. От. Їхні боти в наших соціальних мережах так само постійно намагалися таку думку українському суспільству нав'язати, що не чіпайте російські ракети, вони летять по своїх справах, якщо ви їх не будете збивати, вони не будуть на вас падати. Ну так, хай вони повторять цю риторику вже у себе в нашому Криму, навіть не у себе, на тимчасово окупованих територіях. От. Їм Обама, вибачте, 5 років чи більше викручував лампочки в під'їздах. От. І не тільки це робив. Так? Зараз це робить наступний президент. От. Це ж їхня традиція стала перекладати відповідальність завжди на когось іншого. А звинувачувати в тероризмі іншу країну, коли, вибачте, ви відверто бомбардували цивільні об'єкти, ну, це просто риторика для внутрішнього споживача і не більше. Чесно, ми на таке навіть не звертаємо увагу.
Після російської атаки 22 червня ви повідомили, що росіяни вперше атакували калібрами не з Чорного моря, а з Азовського моря. А потім ви спростували цю інформацію, виявилося, що все ж таки з Чорного моря. В чому причина неточності такої інформації? Де ви заплуталися?
Більше того, все ж таки з Азовського моря ми підтверджуємо застосування. Верифікація, вона завжди досить складна, і незважаючи на те, що ми завжди намагаємося бути оперативними, але іноді так буває, що так, інформація, навіть незважаючи на те, що вона вже була десь оприлюднена, як правило, верифікація все одно триває далі. От. І ну, бувають іноді технічні накладки. Зараз, станом на зараз, я можу констатувати, що вони застосовували озброєння ракети і з Азовського, і з Чорного моря. Тому в Чорному морі зараз перебуває підводний човен розряджений. У нього на борту було 4 ракети. Одну він раніше випустив по Миколаївській області безуспішно, і 3 останні атаки. А перед остання атака, так, вона була з Азову. Після цього корабель, малий ракетний проєкту «Буян-М» покинув акваторію Азовського моря, перейшов до пункту базування Новоросійськ. І там зараз залишається 2 носія до 16 ракет. Вважаємо, що він споряджений. Ймовірно, навчання закінчилося бойовими стрільбами. Ну, це нормальна практика, в принципі, в будь-якій країні. І це не спростовує нашої теорії щодо того, що все ж таки вони там проводять саме навчання особового складу, тому що, ну, висадку десанту там нема куди здійснити. Використовувати великі десантні кораблі в логістичних цілях вони так само не наважують. Тому залишається лише підготовка особового складу. Є, звісно, ще один чудовий варіант – це підготовка на вихід, тому що все ж таки з Азову можна вийти навіть великими десантними кораблями, теоретично можна пройти Волгодонським каналом. Хоча це буде, ну, насправді непроста задача, він там просто в п'ятірку вже проходить. Але, тим не менш, так, бачите, використали вони і акваторію Азовського моря для цього. Хоча насправді в Азовському морі маневрувати при максимальній глибині у 15 метрів і невеликій кількості рекомендованих шляхів не так вже і просто. І це, до речі, згадуючи попереднє ваше питання щодо цивільних, ну от зараз вони своїми кораблями бойовими так само серед цивільних суден ходять в морі і вважають це за нормальне.
Тобто росіяни зараз залишають Азовське море?
Так, там залишається ударне групування, це як мінімум два малі ракетні кораблі проекту «Буян-М», по 8 пускових на кожній, це три великі десантні кораблі і кілька кораблів забезпечення, наприклад, протимінні тральники, зазвичай в цьому групуванні так само перебувають в морі.
Тобто не залишають, а залишаються в Азовському морі. Все ж таки вони залишаються.
Так, залишається один корабль. Один корабль покинув акваторію Азовського моря.
Так. Угу. Добре, в Сил оборони є або будуть можливості боротися з росіянами в Азовському морі? Чи це складніше, ніж в Чорному?
Ну, ви бачили, де Єйськ знаходиться на карті?
Так.
<laughs> От вам і відповідь.
Я зрозумів. Вичерпна відповідь. Наступне питання, воно трохи про інше. Професор Університету Каліфорнії Берклі Юрій Городніченко, це на «Економічній правді» інтерв'ю з ним, сказав, серед іншого, Данія і Туреччина можуть прикінчити Росію за рік. І тут йдеться про те, що близько 90% експорту російської нафти йдуть через два моря – Балтійське і Чорне. І якщо закрити ці моря, то Росія, власне, все втратить. І йдеться про те, що це політичне питання. А моє питання до вас таке, а технічна сторона, тут, власне, можливо закрити і Балтійське, і Чорне море для росіян повністю?
Ну, Чорне море – це, якщо ми беремо експорт, так, російської нафти, звісно, вони його повезуть, вони, точніше, його можуть експортувати лише на вихід з Чорного моря, так? Не будуть же вони його гнати там кудись в Каспій. Тим більше в Каспії там є інші країни, у яких нафти, мабуть, не менше, ніж в Росії. Тому, звісно, це вихід через турецькі протоки, які називають Босфор. А називаються у всьому світові вони, цей канал називається Турецькі протоки, тому що контролює їх Турецька Республіка. І, в принципі, вони в своєму політичному праві можуть пропускати, кого вони вважають за потрібне і як вони вважають за потрібне. Це їхнє право, це їхня територія, їхні суверенні води. Тому, відповідно, за наявності бажання, так, вони можуть здійснити будь-які дії в цьому сенсі. Так, існує міжнародна конвенція ООН з морського права, так, згідно цієї конвенції, в принципі, російські кораблі, не тільки російські, насправді ці ж кораблі під прапорами інших країн ходять. І так само вони заходять через закритий, наприклад, через закриту Керченську протоку, яка офіційно Україною закрита. Але все одно вони, наприклад, через неї проходять в офіційно визнані порти там Російської Федерації, в Таганрозькій затоці, наприклад, тобто в Азові. Так, так вони не ризикують заходити там в порти Маріуполя, Бердянська окуповані, в кримські порти, тому що це вже санкції.
А тим не менш, вільна торгівля, вона ж не припинялася, тому зараз, з точки зору міжнародного права, в принципі, все вкладається в рамки цього права. Але суто технічно і навіть юридично, так, Турецька Республіка має такі можливості. Що стосується Балтики, там, наскільки я пам'ятаю, теж є такі ділянки, які контролюються безпосередньо країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу. Враховуючи те, що їхня кількість збільшилася, то, в принципі, треба дивитися, як саме там проходять територіальні води. Якщо це, наприклад, цей прохід пролягає безпосередньо в територіальних водах, а це 12-мільна морська зона, так, то, в принципі, заборонити прохід через свої територіальні води, які є суверенною територією країни, згідно Міжнародної конвенції ООН, вони мають право.
Наостанок спитаю вас про темпи мобілізації. Останнім часом йдеться про те, що вони високі, хороші. Я бачу у соцмережах військово-морських сил заклики долучатися до лав. Власне, як відбувається поповнення ВМС? Чи більше, чи менше заявок?
Ми не можемо розкривати мобілізаційні дані, це заборонено. Тим не менш, можу зазначити, що у нас насправді вакансій, мабуть, найбільше в Збройних силах, тому що військово-морські сили – це, як можна сказати, армія в армії. У нас в складі присутні фактично всі види озброєння, починаючи від звичайної, наприклад, там, ствольної артилерії, закінчуючи літаками. Але у нас плюс ще є і кораблі. Тому, відповідно, вибір професії у військово-морських силах дуже великий, максимальний, можна сказати. У нас так само присутні і берегові ракетно-артилерійські війська, протимінні дивізіони. Ну, тобто у нас насправді широкий вибір посад. І так, вони наповнюються. Наш персонал проходить навчання досить часто за кордоном, де, до речі, зараз якраз я і перебуваю, і де якраз зараз і проходять навчання серії «Сібриз» за нашою безпосередньою участю наших штабів, наших моряків. Ну і загалом підготовка і сухопутної компоненти фахівців, починаючи від бойових медиків, командирів нижньої ланки, фахівців з озброєння, так само відбувається за кордоном, тому що більшість зразків озброєння, які ми зараз отримуємо, іноземного виробництва. Тому так, у нас насправді є чим зайнятися і де себе знайти.
Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Дякую, будемо повертатися до цієї теми. А поки що раджу кожному з вас долучитися до клубу читачів і глядачів Української правди, тому що таким чином ви підтримаєте мене і моїх колег. І ми надалі будемо створювати новини, репортажі з фронту, аналітику та розслідування. Підпишіться на канал Української правди.